Друзі, вітаю вас на нашому каналі Сиропусний тиждень. Що будемо готувати? Я зараз покажу вам новий такий рецепт млинців з начинкою. І фішка цього рецепту в тому, що він без яєць, ну, раптом. І, до речі, замість молока ви можете використовувати звичайну воду. Той, хто на дієті або, ну, з якихось зі своїх причин не вживає. Тому просто вода, борошно або, як в мене, молоко і борошно. Всі кількості інгредієнтів я покажу під відео. Просто поєднуємо молоко, борошно і гарненько перемішуємо, щоб у нас не було грудочок. Ну і, звичайно, для балансу смаку нам потрібна сіль, ну і для того, щоб борошно спрацювало, тому додаємо сіль і трішки цукру, тому що я зараз покажу начинку і солодку, і солону, тому цукру небагато, ну, для того, щоб наші млинці не підгорали. Ось така консистенція. Трошки має бути, знаєте, така густіша консистенція, ніж звичайні млинці, ну, ті, що з яйцями ми звикли готувати. Тож тісто на млинці готове, відставляємо і зараз підготуємо солону начинку. Можете взяти сир одного виду, в мене і сулугуні, і моцарела. Трем на таку тертушку крупну. Так, і бринзочки трошечки, десь пополам. В принципі, начинку ось так можемо і лишити, але я хочу ще урізноманітнити і додати трішки шинки. Тоненькою соломочкою зараз наріжу і додам. Ну і улюблена зелень. Я дам і кріп, і петрушечку, і навіть трішки зеленої цибульки. Ну, все це зараз наріжемо дрібненько. Хвостики для бульйону. Ну, а це дрібнесенько нарізаємо. Так. І гарненько перемішуємо.
Так, солона начинка готова. Тепер можемо вмикати пательню. Так, тісто є, начинка є. В даному випадку я буду використовувати масло гхі. Дуже мені подобається. Тому на пательню трішки масла. Трішки підмішали тісто. І поки що робимо все, як завжди. Перший млинець на нівець. Так, але ми не дамо йому цього зробити. Так, гарненько розподілили. І чекаємо, доки підсмажиться. Так, чекаємо, підсмажили. Тепер, увага, начинка. Ось так поклали на половинку, ось так на половинку. І накриваємо іншою половинкою. Ось так. Накриваємо. Ось так, ось так, ось так. І прогріваємо. Ось з двох сторін прогріваємо, щоб сир розплавився. Так, бачите, такий весь рум'яний, гарненький. Складаємо і так смажимо солоні млинці. Зараз покажу солодку начинку. Так, викладаємо і за бажанням можете ще змастити ось так вершковим маслом, поки гарячий млинець. Так, і солодкий варіант. Для солодкого варіанту я буду використовувати банан. Так, банан і шоколад. Тому банан наріжу ось такими тонкими скибочками. Ну, шоколад, якщо у вас в плитці, то потрібно також подрібнити його ножем, але в мене в дропсах, тому я його використаю так, як є. Знову змащуємо пательню маслом, млинець.
Перегортаємо, викладаємо знову начинку, банан і шоколад. Ось так шоколад. Тут вже на ваш розсуд, хто хоче більше банана, хто хоче більше шоколаду. Накриваємо. Ось так. Фіксуємо і підсмажуємо з обох сторін до рум'яної скоринки. Все, млинці готові. Побачимо спочатку солоні. Давайте подивимося. Лишень погляньте, як тут тягнеться сир. Смакота. Ніжні, сирні. А тепер прожую. Ням-ням-ням. А тепер банан, шоколад. Ось дивіться. Також шоколад розплавився. Яка смакота. Не передати словами. Готуйте, смакуйте, насолоджуйтесь і пам'ятайте, що український контент потребує підтримки. Повертайтесь, я на вас чекаю. Тут багато смачного.